Вбив, розчленував та розкидав частини тіла по мікрорайону Крошні. Поліція затримала підозрюваного. Нагадаємо, зранку третього лютого біля гаражного кооперативу було виявлено людську кінцівку. Оперативникам спільно з кінологами вдалося розшукати рештки тіла та ідентифікувати особу потерпілого.
Вбивство було вчинене близько місяця тому назад, а саме дев'ятого січня, як ми розуміємо вже на даний момент. Частина рештків тіла, одна була в воді, одна десь в очереті, одна присипана снігом. Тобто було реально дуже складно. Після того, як ми знайшли голову жертви, почалась ще більш кропітка робота на впізнання особи загиблого.
Криміналісти провели аналіз всіх зниклих безвісти на території області та країни, проте співставлення по базам Д Н К результатів жодних не дало.
Загиблим являється тридцятидвохрічний житомирянин. Даний житомирянин є військовослужбовцем, який приїхав у відпустку. Сім'я його вважала, що він повернувся в зону проведення бойових дій і тому не заявляла про безвісти зникнення даної особи. Шляхом оперативних дій слідчих було встановлено особу товариша цього нашого тридцятидвохрічного військовослужбовця, до якого він дев'ятого січня прийшов повечеряти, скажімо так. В ході даної вечері на квартирі у вбивці, це тридцятисемирічний житель обласного центру, в ході вечері у них виник конфлікт. Спочатку словесний, який переріс, переріс в бійку.
Пізніше він схопив кухонний ніж та наніс йому декілька ударів в область шиї. Аби приховати вбивство у ванній кімнаті своєї квартири за допомогою сокири, пилки та ножа він розчленував тіло знайомого. Вбивця зізнався у скоєному та на слідчому експерименті показав деталі.
Знаючи деталі цього вбивства, я відверто був шокований, наскільки наші пересічні громадяни обізнані у тому, як можливо приховати тіло, як спустити повністю всю кров з тіла, які він методи застосовував. На сьогоднішній день дана особа встановлена, оголошено підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тобто умисне вбивство. Вчора обрано запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи застави. І ми впевнені, що цей злочин буде якнайшвидше розслідувано, доведено до суду, і в суді наші прокурори гідно відстоять державницьку позицію, і злочин, злочинець буде покараний максимальним покаранням, яке передбачено для даного виду злочинів.
За вчинення умисного вбивства передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. У вбитого залишився брат та батько.